Обережно, вибухонебезпечні предмети. четвертого квітня увесь світ відзначає Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Отож представники Де Ес Ен Ес та Нацполіції завітали до ліцею «Патріот», аби провести урок для учнів восьмого класу та розповісти, як поводитись із підозрілими предметами.
Будь-яка форма, будь-який колір, будь-який розмір, е, може бути матеріал корпусу пластик, метал, дерево або просто пресована вибухівка. Е, у вас, наприклад, так само є три де-моделі, які, ну, тобто в натуральну величину. Вони можуть бути, тобто ховатися як завгодно, ставитись дистанційно, ставитися вручну, десь ховатися під землю або знаходитись просто на землі. Тому, тобто, небезпечно. І, на жаль, що саме важливе, міна не дає другого шансу, міна не вибирає свою жертву. Тобто їй все одно військовий, цивільний, дитина, дорослий, на це треба зважати.
За словами рятувальника, міни не мають терміну придатності. Зокрема, боєприпаси з часів Другої світової війни залишаються й досі смертельно небезпечними, розповів провідний інспектор відділу організації заходів з попередження надзвичайних ситуацій Максим Оксамит.
Велика кількість міфів пов'язана з цією темою. Тобто ми, ми дивимося різне кіно, там серіали, ми дивимося, граємо в різного роду ігри, там якісь мультики, якісь інші моменти, і там дуже багато показують моментів, які гарні для кіно, але, на жаль, в житті все це стається набагато страшніше. Тобто про ті самі розтяжки або про те саме спрацювання, наприклад, мін, коли багато хто вважає, що, наприклад, на міну можна там наступити, замість ноги підкласти якийсь важкий предмет і врятуватися, або, наприклад, коли вважають, що протитранспортні міни, вони безпечні для людей, тому що в людини недостатня вага. На жаль, це не так. Тобто все воно вибухає, все воно, тобто, може працювати.
Про правила поводження із вибухонебезпечними предметами учням розповіла і правоохоронниця. Будь-які ігри з піротехнікою призводять до кримінальної відповідальності, зауважила інспекторка Служби освітньої безпеки Марина Гапенюк.
Всі знають, що з початком війни заборонена була будь-яка піротехніка, петарди. Навіть якщо я чула вже, що десь і продається таке, тобто ви знаєте, що за це є відповідальність. Якщо до війни це була просто адміністративна відповідальність, да, просто якийсь там штраф, невелика сума заплатили та й забули, то зараз за всі такі діяння йде вже кримінальна відповідальність. І взагалі за будь-яке перешкоджання законній діяльності З С У, за це є е, кримінальна відповідальність.
Діти своєю чергою активно цікавились деталями про різновиди мін. Вони говорять, що під час уроку дізнались чимало корисних порад.
Якщо знайшов вибухонебезпечний предмет, то треба відійти, подивитися навколо, чи немає таких самих, піти по своїм слідам обратно, тією ж дорогою.
Е, За можливості попередити людей навколо і позвонити сто один.
Цікаво було про міни прямо. Я, я не знала, що не можна там брати в руки. Хоч спочатку. Мені ще було цікаво, того що ну, я думала, що вони не закопані є. Просто лежать і все.
Я дізнався те, що іноді під мінами буває додатковий заряд, що ти піднімаєш, і тоді він здетонує і взриває основну міну.
Такі заходи для дітей працівники Д С Н С спільно з правоохоронцями проводять регулярно, зазначає Максим Оксамит.
По школам запроваджуємо, тобто як приходимо, наприклад, ось на такі уроки проводимо спільно з шкільними офіцерами, з офіцерами Служби освітньої безпеки. А так само ще можемо, наприклад, залучати, є в нас мобільний клас безпеки. Це вантажівка, яка обладнана саме макетами вибухонебезпечних предметів, презентаціями, де саме так само дітям розповідають, що, що це таке, в чому їхня небезпека, що нам потрібно, і особливо, що нам потрібно робити, щоб уникнути, і вже що робити, якщо ми, на жаль, тобто не уникнули, а щось таке знайшли.
Як дітям, так і дорослим Д С Н С України нагадує, якщо ви побачите підозрілий предмет, не наближайтесь до нього та одразу повідомте про небезпеку за номерами сто один або сто два. Анастасія Усик, Анастасія Позій, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.